Фонтан на 23 мільйони гривень. Кому вдалося відмити чималі кошти на воді в Умані та до кого ведуть корупційні ниточки в кулуарах Верховної Ради? Ви ж також лобіюєте це питання.
Я не лобіюю питання, я лобіюю питання развития округа.
Правильно, ви ж кошти. Туристів до Умані відтепер заманюватимуть не лише відомим дендропарком Софіївка, а ще й одіозним фонтаном, який почали зводити тут на честь 400-річчя міста.
Фонтан був побудований за сприяння народного депутата Антона Володимировича Яценка, який себе позиціонує з цим будівництвом. Тобто він скрізь розказує, що кошти на будівництво цього фонтану були завдяки ньому виділені урядом.
Вдалося вибити кошти з державного бюджету, плюс спонсорські кошти, плюс кошти міста Умань. І тому це як ядерне оружие в тому плані, що сьогодні Умань дійсно за півроку стане туристичною столицею всієї центральної України.
Про цікаву особистість пана Антона ми розповімо вам трохи згодом. А зараз повернімося до фонтанів. У квітні 2016-го, згідно постанови Кабінету міністрів з державного бюджету України, виділили аж 21 мільйон гривень на будівництво фонтану в Умані.
Кошти надійшли на казначейський рахунок і були перерозподілені на відділ житлово-комунального господарства Уманської міської ради.
І тут починається найцікавіше – тендерна процедура. Кому ж дістанеться такий ласий шматок? Попри те, що кошти з державного бюджету України надійшли ще у липні 2016-го, тендер оголосили аж за 2 місяці. Заявки на участь подали тільки три фірми: Товариство «Імперія води України», приватне підприємство «Центр Монтаж Енерго» та товариство МБП «Тепломережа». І ми з'ясували, що всі три фірми, які брали участь у тендері, взаємопов'язані.
Кожен учасник надавав довідку про залучення субпідрядника до виконання цих робіт по будівництву фонтану. А саме залучав до виконання цих робіт товариство з обмеженою відповідальністю «Імперія води». Тобто, фактично, якщо один учасник перемагає, а інші два відхилені, то в будь-якому випадку хтось з них, з цих трьох, буде виконувати роботи і в межах 20% від загальної вартості отримає з бюджету кошти за виконання роботи.
У конкурсній документації товариство «Імперія води Україна» зауважено, якщо воно переможе у конкурсі, залучить до робіт субпідрядника підприємство «Центр Монтаженерго». А воно так само у разі своєї перемоги обіцяло співпрацювати із ним. Таким чином, учасники фактично гарантували собі спільне виконання підряду, хто б з них не виграв.
Тут зазначимо, що замовник, тобто відділ житлово-комунального господарства Уманської міської ради, жодного порушення у цьому бізнес-трикутнику не побачив. І конкурс таки відбувся. Виграло товариство «Імперія води України».
Ми були розпорядниками коштів і ми організовували проведення цього тендеру. Але хочу зауважити, що тендер проводиться відповідно до закону про публічні закупівлі. І ми, як замовники, під час проведення тендеру не мали ніякого впливу ні на його проведення. Ми рахуємо, що це не пов'язані особи.
Нам вдалося поспілкуватися з генеральним директором підприємства, яке виграло даний тендер.
Коли ми промоніторили цей тендер даний, то у нас склалося враження, що ви всі були в зговорі, тому що ви подавали фактично всі документи однакові.
Наша компания разработала проектную документацию по строительству фонтана. Соответственно, мы подали свою документацию от своей компании. У нас была самая дешевая цена.
Але особливої конкурентної боротьби учасники тендеру не продемонстрували. Ціна впала тільки на 100 тисяч гривень, а це, в свою чергу, менше, ніж 0,5% економії.
В даному випадку сама процедура аукціону як така не відбувалася, тому що як була задана ціна там в 23 мільйона і там декілька тисяч, так фактично пониження відбулося там на 0,01% при наданні послуг. Ціну збивають навіть в половину. При виконанні певних робіт це 10-20%, але ніяк не 0,01%.
А от ще декілька порушень, які віднайшли юристи у тендерній документації.
На підтвердження наявності обладнання та матеріально-технічної бази учасники надавали договори оренди, які укладені один з одним. Тобто Центр «Монтаж Енерго» надав договір оренди з «Імперією води», МБП «Тепломережа» надала договір оренди так само з «Імперією води» на постачання даного обладнання. Дані договори містять ознаки накладення підпису і печатки, тобто не оригіналу. Відповідно, виникає питання, чи не є це підставною фірмою і чи дійсно в даної компанії наявний досвід і наявне обладнання, щоб виконати ці роботи.
І як зазначили в тендерній документації, будівельні роботи виконувало приватне підприємство «Центр Монтаж Енерго», яке належить депутату обласної ради від партії «Відродження» Володимиру Кокодзею. До речі, саме на його користь 2 роки тому народний депутат Антон Яценко, який очолював на місцевих виборах список партії «Відродження» до обласної ради, відмовився від мандата депутата. Ми навідалися на підприємство, аби поспілкуватися з паном Володимиром особисто.
З приводу фонтану. Як він буде з п'ятого, як він буде виглядати, що і як? Дайте ваші координати, я вам зателефоную.
Звісно, нам так ніхто і не перетелефонував, тож ми дзвонимо самі. Скажіть, будь ласка,
Ну, вибачте, не можу балакати.
ну давайте тоді десь.
А зараз повернімося до будівництва фонтанів. У липні 2016-го мер Умані Олександр Цибрій та народний депутат Антон Яценко обіцяли, що проект зведуть за півроку.
Я не знаю, як ми встигнемо на День Умані, але до Нового року ця система буде побудована.
Щоправда, всі кошти, виділені державою на будівництво фонтанів, реалізувати не вдалося, тому замовник будівництва, тобто відділ житлово-комунального підприємства Уманської міської ради, повернув у державний бюджет 500 тисяч гривень. Натомість у місцевий бюджет на 2017 рік заклали 1 мільйон 800 тисяч гривень на реконструкцію парку і добудову фонтану. Ось така дивна економія виходить. Нам вдалося поспілкуватися з проєктувальником фонтанів, який донедавна працював на підприємстві «Імперія води». І він розповідає, що ціна на фонтан значно завищена.
Вартість цього фонтану мала коштувати десь порядка, ну, нехай візьмемо 500 тисяч євро.
А це аж ніяк не 23 мільйони гривень, а порядка 15. А це відео зняли активісти у листопаді 2016-го. На цих кадрах видно, будівництво фонтанів триває з явним порушенням техніки безпеки.
Я вибачаюсь, як тебе звати? Слухай, Вітя, а ти підписував якийсь договір про працевлаштування, коли сюди на роботу устраювався? Ні. Нічого не підписував ще ні.
А ось це відео за січень 2017-го. Охоронець показує нам виконані роботи і розповідає дуже цікаві факти.
6 числа последній день.
Ще 6 січня ставили.
6 січня ставили плитку.
Да.
Ну що ж, гроші треба якось реалізовувати, мабуть.
Забрати ж треба, бо кінець года.
Тож бачимо, що обіцянку відкрити фонтан до кінця 2016-го не дотримали. Натомість обіцяють відкриття не раніше, ніж у травні 2017-го. А зараз повернімося, власне, до Антона Яценка, який непогано пропіарився на бюджетних коштах і забезпечив роботою свого однопартійця Володимира Кукодзея.
Як вийшло так, що субпідрядником виступає фірма вашого однопартійця?
А я что, какодей или что?
Ну скажіть, ви ж також лобіюєте це питання.
Я не лоббию питание, я лоббию питание развития округа.
Правильно, ви ж кошти.
А от що нам каже директор компанії, яка виграла даний тендер.
А Антон Яценко хто для вас буде?
Как то? Заказчик.
У своїх зверненнях пан Антон неодноразово наголошував, що фонтани будують не тільки за бюджетні кошти, а ще й за спонсорські, які фінансує його родина.
Ваша родина проінвестувала в даний фонтан.
Платят денег.
Ви казали, що ви виступаєте також.
Ну, не я выступаю, выступает моя сестра. В районе что-то около 3 миллионов гривен. Она помогает. Я у нее уточню. Она сама, она работает независимо от меня, она большой меценат и любит помогать.
Тобто вартість фонтану виходить станом на сьогодні 26 мільйонів, так? Так як 23 мільйони було виділено з бюджету.
Ну, наверное, где-то так, да.
Десь так, дивіться, але ми спілкувалися з проєктувальниками, які працюють в «Імперії води».
Да.
Вони сказали, що вартість цього фонтану становить приблизно 18 мільйонів гривень. То все-таки куди ви інвестуєте?
Значит, дело в том, что есть фонтан, есть оборудование, которое видео там и так далее. А есть еще общие работы, которые, например, это плитка, это Как бы кусок набережной и так далее. Поэтому вот это тот общий строй, о котором вы говорите.
Чи ну, вистачає вже на облагородження? Ще ж потрібно буде кошти, звідки будете брати?
Да, вони у нас закладені в місцевий бюджет 1 700 000. Ми ще будемо доводити парк до логічного закінчення.
То на яке облагородження території буде витрачати кошти сестра пана Антона, залишається загадкою. Самий ж Антон Яценко відомий публіці як хрещений батько тендерної мафії. Саме йому ЗМІ приписують корупційні схеми державних закупівель, які існували в Україні з 2001 року. І наостанок, поліція уже відкрила кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України «Неправомірна розтрата бюджетних коштів».